Порушення прав споживачів на отримання якісних товарів та послуг. Лише за перше півріччя майже пів тисячі скарг надійшло від жителів Хмельниччини.
За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року фахівцями відділу контролю в сфері робіт і послуг управління захисту прав споживачів розглянуто чотириста сорок дев'ять звернень громадян з приводу можливого порушення їх прав як споживачів. З них триста шістдесят три прийнято на особистому прийомі та в телефонному режимі, сімдесят два надійшло письмово, чотирнадцять з урядової гарячої лінії. Питання, з якими зверталися споживачі, стосувалися придбання непродовольчих товарів, це двісті сімдесят п'ять звернень, в тому числі сімдесят дев'ять через інтернет-магазини та онлайн-платформи. Питання сфери послуг сто п'ятдесят шість, якості продовольчих товарів вісімнадцять. В результаті проведеної роботи за звітний період споживачам повернуто понад двісті шістдесят дві тисячі гривень. Хочу, е, зупинитися на товарах, які були більш дороговартісні. Це, зокрема, неякісний ноутбук повер-, повернуто відшкодовано споживачу одинадцять тисяч сто гривень, годинник двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це морозильна камера дев'ять тисяч гривень, холодильник двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень, це ремонт автомобіля сорок п'ять тисяч гривень, меблі, які, на жаль, виявились не дерев'яними, а Д С П п'ятдесят чотири тисячі гривень. Зокрема, хочу звернути увагу на те, що за останній місяць відшкодовано кошти споживачам за, е, зарядну станцію тридцять чотири тисячі та за окуляри п'ять тисяч триста гривень. Хочу звернути увагу, що до нас звертаються споживачі, е, за відшкодування коштів будь-якої суми. Це починаючи з ста гривень, п'ятдесят гривень. Головне, е, хочу нагадати, що споживач в свою чергу має розуміти, як себе захистити і підстрахувати в житті. Коли купляє товар, чи, е, він дороговартісний, чи він, м, менш вартісний, але необхідно в першу чергу для того, щоб захистити свої права як споживача, вимагати чек. Але коли дороговартісний товар, це має бути і чек, це мають бути гарантійні зобов'язання, які, е, в подальшому будуть вам гарантією для того, щоб захищати свої права.